Ветерани, школярі та працівники промислового майданчика вшанували сімдесяту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників, поклавши квіти до пам'ятника воїнам-трубникам. Пам'ять героїв-трубників вшанували хвилиною мовчання.
Я думаю, что сколько времени не прошло со времени подвига наших отцов и дедов, мы всегда будем помнить этот подвиг. Они защитили нашу родину от немецко-фашистских захватчиков, и с тех пор мы строим совершенно новую жизнь.
Загальноміський мітинг на честь сімдесятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників відбувся традиційно на меморіалі Слави. Присутнім зачитали історичну довідку. Протягом сорока місяців на території України проходили військові дії. На фронтах, в концентраційних таборах, у масових каральних акціях загинули до десяти мільйонів українців. Населення України за роки війни скоротилося з сорока семи до двадцяти семи мільйонів чоловік. Зараз в Нікополі проживають сорок три визволителі та сто дев'ятнадцять учасників бойових дій.
Живым вечная слава и вечный покой всем, кто отдал жизнь за нашу славную землю Украину. Слава Украине!
Зараз в Україні теж війна. Тепер вже сини та онуки ветеранів і визволителів стали на захист батьківщини.
сімдесят років в Україні панував мир. Сьогодні ж на нашій землі неспокійно. Українці знову захищають рідну країну від загарбників. Сподіваюсь, що нам вдасться повторити подвиг наших дідів-героїв. На батьківщині знову запанує мир.
Воїни на сході України черпають натхнення і впевненість в перемозі саме в вас, шановні ветерани. Завдячуючи вам, ми сьогодні маємо вільну країну. І я вірю, що далеко не за горами той час, коли ми виженемо з нашої землі заразу сепаратизму, і поряд з вами, ветерани, стане нова генерація переможців.
Загиблих в роки Другої світової війни вшанували хвилиною мовчання та збройним залпом. Священнослужителі відслужили молебень. До вічного вогню та стели слави лягли квіти.